Так, травень вміщає різні міжнародні дні, серед яких Міжнародний день глобальної любові. Торкаючись до стіни, я зрозуміла, що я з нею займаюся відчуттям розвитку любові. Як чемпіон торкається до свого кубка, цілуючи його, обіймаючи, немов кохану дружину чоловіка. Так цей чемпіон, спотівший, з обдертими ногами до крові, обіймає цей кубок переможний. Те ж саме я торкнулася з цією повагою до стіни будинку і відчула, яка ж це розкіш, яке ж це чудо, яка це велика праця і велика любов. І в моїй душі відкрилось це таке відчуття сили моменту. Я ввійшла в стан такого релаксу, спокою, задоволення і глибокої вдячності за всі ці процеси, які робились для створення цього дому. Саме в місяць травень, місяць глобальної любові, 1 травня, Міжнародний день глобальної любові. І я цю енергію глобальної любові до всього, до всіх, до Всесвіту розвиваю в собі, спостерігаючи за собою, як я реагую. І я помітила, що я дуже сповільнилась, тому що виражати любов – це вкладати енергію і час. Якщо я виготовлю гарну річ, то я вкладу в неї час. А якщо я виготовлю як-небудь, лиш би заробити гроші, я не вкладу час. А значить, не відчую глибини процесу, як це робилось. Тому вигідно вкласти час, щоб якісно відчути, прожити в моменті. І так, торкаючись до цієї стіни, я почала тривожитись, що це неважливо, почався включатись внутрішній критик, не треба, це не то. Мільйон різних думок почало бігти на думку. Я їх швиденько губами пробуркотіла, як я вже вам розповідала, ось таким чином.
Руками і головою протріпала пальчиками. Чик-чик-чик-чик-чик. І вони немов всі вихлюпнулись на сцену і зникли.
І знов наступила ця тиша, відчуття вдячності за стіну будинка, за віконце, за всіх людей, які це творили.